Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку політолог Вадим Денисенко. Вітаю, пане Вадиме.
Вітаю вас.
У західних ЗМІ все частіше лунає думка про те, що Захід втомився від війни, а ми бачимо, що фокус уваги все частіше переходить на війну в Ізраїлі. І от виникає питання, чи дійсно Захід втомився від війни в Україні, втомився нас підтримувати, чи це ж все ж елементи російської пропаганди на Заході?
Ну, дивіться, в принципі, поняття втоми, воно дуже розтягується. Тобто, чи втомився він настільки, щоб перестати допомагати Україні? Ні, не стомився. Чи справді є певна втома в цілому ряді країн колективного Заходу? Так, справді це є. Чи підігрівається втома, в тому числі і росіянами, і не тільки росіянами, але й внутрішньополітичними розборками в цих країнах, виборчими кампаніями і так далі, і так далі. Так, звичайно, це відбувається. Але е, якщо ми проаналізуємо поняття втоми за останні, е, ну вже скільки там, з чотирнадцятого року, дев'ять років, е, то, власне кажучи, я не пам'ятаю такого року, в якому б кілька разів на рік не говорилось би, що все, Захід стомився від України і завтра нас е, не будуть підтримувати. Тому я просто хотів би, щоб ми дуже спокійно ставились до поняття втома, тому що це, е, <clears throat> в принципі, поняття, яке, і ще раз повторюся, дуже розтягується. Чи справді Україна випала із перших шпальт протягом останнього місяця в зв'язку із ситуацією в Ізраїлі? Так, справді так воно є. Чи є це критичним на сьогоднішній момент для нас? Ні, цього немає.
А на вашу думку, якщо конфлікт в Ізраїлі затягнеться на довгий період, чи це негативно відобразиться на нас?
Дивіться, по-перше, я не вважаю, що ізраїльський конфлікт затягнеться на дуже довгий період. Для цього потрібно, щоб <clears throat> Іран і цілий ряд інших країн сказали, що вони вступають на, до цієї війни на стороні Хамаса, чи то колективної Палестини, чи то <clears throat> там Ліван плюс Палестина, не має значення. Станом на зараз, чесно кажучи, все виглядає так, що протягом кількох тижнів Ізраїль має всі шанси зачистити сектор Газу від бойовиків Хамаса. Після цього Нетаньяху вже зробив заяву про те, що Ізраїль візьме під контроль сектор Газу, як це було до дві тисячі п'ятого року. Вони поставлять там свою адміністрацію, яка буде контролювати ситуацію в секторі Газу. І я думаю, що на цьому активна фаза конфлікту буде де-факто вичерпана. Якщо все піде по найгіршому сценарію, коли Іран включиться в цю війну, коли з'явиться там, в принципі, велика якась там коаліція арабських країн проти Ізраїля, ну це, звичайно, це зовсім інші сценарії, але зараз вони виглядають, станом, в всякому разі, на сьогоднішній день вони виглядають мало реалістичними. Тому я б, чесно кажучи, <clears throat> спокійно дивився на ситуацію в Ізраїлі. Ну, спокійно, скільки це можна дивитися на ситуацію в Ізраїлі спокійно. Але з точки зору України, поки що тут ми не бачимо, я не бачу в всякому разі якихось глобальних загроз для нас.
Знову ж таки, в західних ЗМІ шириться ось така інформація, що американські та європейські чиновники почали негласні переговори з українським урядом про можливість мирних перемовин з Росією для припинення війни. Ось виникає питання, як ви вважаєте, чи дійсно, по-перше, ці перемовини ведуться, і, по-друге, чи можуть ці перемовини перейти у формат ультиматуму?
Дивіться, подібні е, переговори е, на середній і нижній ланці е, ведуться з дві тисячі чотирнадцятого року. Але я хотів би всім вам нагадати історію про кілька великих зрад, е, які ширилися в Україні протягом цих років. Давайте згадаємо план Мореля, про який зараз вже пам'ятають тільки ті, або згадують тільки ті, хто дуже активно займається всіми цими питаннями. Скільки було тоді за місяць часу ми потратили на те, щоб сказати, що це всього-навсього ініціатива певної частини людей, які хочуть запропонувати щось, але це не буде втілено в життя. Давайте згадаємо про там інші плани, які е, пропонувалися в Україні. Тобто станом на зараз е, можемо сказати, що справді цілий ряд країн пропонують свої пропозиції. Вони говорять про те, що ми пропонуємо вам один, два, три. Але не далі, як е, два тижні тому на Мальті відбувся е, саміт, присвячений українській формулі миру, було е, більше вісімдесяти країн, представники більше вісімдесяти країн. В принципі, в цілому, станом на зараз ведеться діалог. Але говорити про те, що станом на зараз хтось нам ставить ультиматум, говорить про те, що все, ви повинні там зупинитися або ще що-небудь, це не витримує жодної критики, хоча б з однієї причини. Тому що для танго потрібно двоє. Для того, щоб зараз зупиняти будь-що, потрібна, в принципі, позиція Володимира Путіна. Я вам можу гарантувати, що до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до дня виборів президента Російської Федерації, ніяких перемовин про зупинку війни Путін вести не збирається.
Про вибори Путіна ми ще поговоримо згодом. А знову ж таки, продовжуючи наративи, наративи, які ширяться у західній пресі, зокрема, Білий дім заявив, що вони не ухвалили поки що новий бюджет, тому немає рішення про додаткове фінансування для України. І поки США будуть надавати менші пакети допомоги. А, і при цьому ще вийшла паралельно стаття New York Times, де йдеться, що після інтерв'ю Валерія Залужного серед західних політиків зріс скептицизм щодо доцільності е, подальшої активної підтримки України. От на вашу думку, взагалі, звідки беруться ці наративи? Бо ви кажете, що переживати за підтримку поки що немає чому. Чому ж зараз протягом останнього часу так багато цих тез лунає?
Тому що почалась виборча кампанія в Сполучених Штатах Америки. Тобто зараз е- <clears throat> наступної осені, через рік, будуть вибори президента Сполучених Штатів Америки. Ми чітко бачимо дванадцять позицій, які заявила республіканська партія, яка говорить про те, що ми вимагаємо для того, щоб дати гроші Україні, там дванадцять пунктів, які вони говорять. Зараз починається навколо цього велика внутрішньополітична боротьба, і тут насправді величезну роль буде грати, величезну роль буде грати українська дипломатія. Тому чи є станом на зараз причини для того, щоб почати хвилюватися і вважати, що у нас не буде підтримки? Ні, станом на зараз такої причини немає. Я вважаю, що зараз, після довгих дискусій всередині Сполучених Штатів Америки, які носять перш за все внутрішньополітичний характер, в результаті нам все ж таки будуть виділені кошти і будуть поставлені певні умови. Тобто просто до цього треба ставитись не так, як до останнього дня Помпеї, і відчуття такого, що все, зрада, кінець світу і так далі, і так далі. Треба розуміти, що це процес. От точно так же, як місяць тому відбулися вибори в Словаччині, і у нас тут почалися просто апокаліптичні історії про те, що все, Словаччина навіки для України втрачена. Пройде рік, Словаччина повернеться. Пройде певний період часу, в Штатах закінчаться певні дискусії, буде знайдений певний консенсус з приводу того, <clears throat> коли і скільки виділяти Україні. Я впевнений, що там буде достатньо великі суми, але, ще раз повторюся, там справді будуть поставлені певні умови.
А як ви дивитесь на той сценарій, що навпаки під час передвиборчої гонки буде таке змагання, яка партія більше навпаки виділить підтримки Україні, аби показати свою ефективність і здатність вирішити конфлікт та закінчити війну?
Ну, це був ідеальний сценарій для України, але його вірогідність я оцінюю е, вкрай низько, тому що <clears throat> в республіканців станом на зараз перемагає все ж таки, як би там не було, але в республіканській партії, я маю на увазі, перемагає е, та меншість, яка підтримує або є активними прихильниками Трампа. І точно, е, якщо вони висувають Трампа як свого кандидата в президенти, історії про змагання, хто більше дасть Україні, не буде.
А який буде розвиток подій, якщо все ж Трамп прийде до влади?
Дивіться, він не буде таким лінійним і таким апокаліптичним, як його малюють зараз у нас. Тобто в Сполучених Штатах Америки не все залежить від президента. Це не Україна і це не Росія. Президент там, особливо в зовнішній політиці, має достатньо багато обмежень і дуже багато речей, з якими він повинен рахуватися. Тому, і ще раз я хотів би просто, щоб ми всі розуміли, що прихід Трампа, прихід когось іншого – це не є кінець світу. Тут дуже важливо те, як буде Україна вести дипломатичні переговори і що ми можемо запропонувати, і що ми будемо пропонувати тим самим Сполученим Штатам Америки. Нам потрібно просто розуміти, що правила гри в усьому світі багато в чому міняються. І нам треба ставати гравцями, а не просто е, там виконувати певні ролі. Тобто ми повинні розуміти, що та модель поведінки, яка у нас спрацювала на початку війни, і коли е, президента Зеленського вітали всі парламенти світу, на жаль, вона відійшла в минуле. Нічого страшного в цьому немає. Тобто це процеси, які, в принципі, треба було передбачувати. Зараз просто треба пропонувати інші е, відповідні до сьогоднішнього дня моделі е, дипломатичної поведінки України. І тоді нам все вдасться.
Гаразд, давайте поговоримо про ситуацію з ресурсами безпосередньо у самій Росії. Нещодавно розвідка Естонії повідомляла про те, що Північна Корея передала орієнтовно мільйон боєприпасів артилерійських для Росії. Також зараз розвідка Естонії повідомляє, що Росія в середньому в місяць виробляє півтора мільйона артилерійських снарядів. Це фактично довоєнний рівень виробництва. Хоча ще нещодавно ми читали новини про те, що вони на межі снарядного голода. І ГУР також повідомили, що у Росії в запасі приблизно вісімсот сімдесят високоточних ракет. Ось виникає питання, як взагалі Росії, не дивлячись на таку активну війну, вдається відновлювати запаси в таких кількостях? Вони щось змінили у своєму підході? От що, що, що відбувається всередині Росії?
Вони з першого дня війни прийшли на воєнні рейки. І вони сказали собі, що наша ціль – забезпечення армії і вирішення армійських проблем, які існують на цей момент в армії. Це те, що повинна була робити Україна з першого дня, і, на жаль, тут ми повинні говорити, що в багатьох аспектах ми не перейшли на воєнні рейки. Тому чи можна було спрогнозувати, що вони відновлять виробництво достатньо примітивних і відносно недорогих артилерійських снарядів? Так, це треба було чекати. Чи можна було зрозуміти десь приблизно шість-сім місяців тому, що вони відновлять виробництво як мінімум частини своїх ракет? По багатьох опосередкованих речах це стало зрозуміло, що так. Тому, на жаль, на жаль, через паралельний імпорт, через здорожчання всіх цих речей, але їм вдалося подолати цілий ряд санкційних обмежень. На жаль, на сьогоднішній момент нам потрібно думати не те, скільки виробляє Україна, Росія, а про те, скільки виробляє Україна. Оце наша ключова задача і наша головна історія – це все ж таки перехід на воєнні рейки української економіки.
Гаразд, як я вже згадав цифру орієнтовно вісімсот сімдесят високоточних ракет, минулого року Росія використовувала ці ракети, аби бити по критичній інфраструктурі, саме аби створити гуманітарну кризу у зимовий період. Як ви вважаєте, буде розвиток подій цієї зими?
Я не думаю, що ми побачимо щось нове. Тобто, в принципі, на жаль, ми повинні готуватись до того, що росіяни зараз накопичують велику масу зброї для того, щоб почати бити <clears throat> протягом достатньо довгого періоду часу по критичній інфраструктурі України. Тобто, ще раз скажу, нічого нового ми не побачимо. Просто треба бути морально готовим до того, що кожного дня будуть періоди, як у нас в травні, пам'ятаєте, було, коли, <clears throat> ну, в Києві, я точно пам'ятаю, що було двадцять сім днів обстрілів Києва підряд, тобто за травень місяць. Тому в даному випадку ми будемо бачити цю історію от, фактично по всій території України. До цього треба просто морально підготуватися і зрозуміти, що це буде. Наша задача вистояти.
Гаразд, давайте ще поговоримо про внутрішню ситуацію взагалі в Росії, політичну. Нещодавно в ЗМІ ширилася інформація, що Путін вмер. Ось виникає питання, хто взагалі стоїть за ідеєю поширення цієї інформації, яка мета такої інформації?
Немає навіть сумнівів, хто стоїть за цим і хто це зробив. Першим джерелом виявився такий собі Соловей, якого дуже люблять у нас запрошувати цілий ряд телеканалів, який, з моєї точки зору, є прямим агентом російських спецслужб, який, в принципі, <clears throat> п'ять років підряд розносив чутку про смертельну хворобу Путіна, про те, що в нього рак останньої стадії, там, і так далі, і так далі. Зараз він несподівано робить заяву про те, що Путін помер і ледве і знаходиться в якомусь там морозильному ящику. Для нас більш цікаво те, що одночасно в цей же момент, практично в онлайні, цю заяву спростовує Пєсков, прес-секретар Путіна. Проходить одна доба, через добу Соловей знову говорить про те, що Путін помер і що його там десь там <clears throat> заморожують, і Пєсков вдруге його спростовує, хоча досі він ніколи цього не робив. Що відбулося, з моєї точки зору, відбулася дуже проста річ. Росіяни чітко розуміють, що є одна з е, кількох проблем, пов'язаних з Путіним. І оця проблема називається старість. Тобто середньостатистичний росіянин живе трошки менше сімдесяти років, Путіну сімдесят один, е, і вік Путіна є, як би це дивно не звучало, одним із його найбільших мінусів. Вони бояться, що насправді без нього, що якщо він помирає, з ним щось стається, він хворіє, і тоді, в принципі, все йде в разнос, тому що життя без Путіна де-факто, на жаль, для росіянина немає на сьогоднішній день. З цими заявами і, в принципі, цим активним підключенням, в тому числі і наших ЗМІ до розкрутки історії про те, що все, Путін помер, вони де-факто довели ситуацію до абсурду. І тепер, коли завтра хтось захоче під час виборчої кампанії особливо сказати про те, що Путін захворів там на хворобу Ікс, або він там помирає, всі скажуть, да ви задовбали, скільки ж можна, він уже помер, він вже в морозильному ящику, ха-ха-ха. Тому це насправді була хороша спецоперація, інформаційна спецоперація Російської Федерації, пов'язана виключно з однією ідеєю, з ідеєю того, щоб довести ситуацію із старістю Путіна, і з його можливими хворобами до абсурду, і показати, що він живий, живіє всіх живих.
Тобто, фактично, вони хочуть показати, що якщо станеться якась непередбачувана обставина, щоб це не викликало паніку в суспільстві.
Ні, навпаки, вони говорять про те, що вони не передбачають ніяких непередбачуваних обставин. Станом на зараз не треба тішити себе ілюзіями. Путін не збирається помирати наступні кілька років. Е, я думаю, що він взагалі мислить категоріями плюс років п'ятнадцять. Але е, станом на зараз у нього достатньо непоганий фізичний стан. Е, і вони розуміють, що під час виборчої кампанії є кілька больових точок, по яких опозиція теоретично, дуже теоретично може бити е, по Путіну. Одна із них – це стан здоров'я Путіна. Питання здоров'я Путіна на найближчі кілька місяців де-факто просто відпало. Що б там не відбувалося, я думаю, що нічого особливого не буде відбуватися, але будь-які інформаційні вкиди тепер про здоров'я Путіна, вони будуть сприйматися як чергова качка.
Гаразд, ви згадували за вибори, так, вибори президента Росії. Reuters повідомляє, що Путін ухвалив рішення про свою участь у президентських виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Виникає питання, невже це не, це не було очевидним фактом, чи в Кремлі були якісь альтернативи, можливо?
Дивіться, будь-які ЗМІ повинні продукувати новини. От якби це написав е, е, сайт X, е, в принципі, ми б його зараз не обговорювали. У зв'язку з тим, що Reuters сказав, що е, шість джерел, аж шість джерел підтвердило те, що Путін буде балотуватися в президенти, то тепер весь світ обговорює, Путін вирішив балотуватися в президенти. Те, що він вирішив балотуватися в президенти, було зрозуміло для абсолютно всіх, як божий день, і тут немає що обговорювати. Тобто станом на зараз ми повинні більше говорити про вибори. Якщо ми говоримо про виборчу кампанію в Російській Федерації, то <clears throat> поки що Путін тримає паузу із висуненням. Чому? Тому що це перша виборча кампанія в Російській Федерації, яка буде відбуватися без підняття соціальних стандартів. Вперше за всі тридцять років існування Росії як держави після розвалу Союзу <clears throat> на виборах не будуть взагалі підніматися пенсії, соцвиплати і так далі, і так далі. І головна тематика економічна, якщо ми говоримо, вона буде базуватися на фразі «главное, що не стало хуже». Якщо ж говорити про головну ідею виборчої кампанії, то це буде ідея, яка складається з двох частин. Перше – <clears throat> єднання навколо Путіна, і тут вони добилися абсолютного результату. Тобто станом на зараз, на жаль, ми повинні розуміти, що його рейтинг, <clears throat> політичний рейтинг президентський від всіх, від тих, хто вирішив, від тих, хто вирішив прийняти участь у виборах, складає сімдесят чотири відсотки. Він може вирости до вісімдесяти одного, я вважаю, це теоретично він може вирости до вісімдесяти вісімдесяти одного. Друга частина його виборчої кампанії буде полягати в тому, що він буде будувати всю виборчу кампанію на воєнній тематиці. Чому на воєнній тематиці? Тому що, ну, чому це зрозуміло, тому окремо можемо про це говорити. Але чому він не поспішає із початком виборчої кампанії. Тому що е, його політтехнологи е, вважають, і було запропоновано розпочати виборчу кампанію із взяття якогось е, знаков, значимого населеного пункту на території України. Зараз таким пунктом для них є Авдіївка. І тому кинуті туди абсолютно неймовірні сили, які е, ну, неадекватні з, з, в тому, що коштує Авдіївка, і, власне кажучи, неадекватні кількості жертв людських і жертв техніки. Але вважається, і я думаю, що вони ставлять перед собою задачу е, зробити все від себе залежне для того, щоб Путін в новорічну ніч виступив із якогось е, значимого для росіян е, захопленого міста. Я сподіваюся, що ніякої Авдіївки не буде, але ми не можемо виключати, що він захоче повторити подвиг Першої чеченської війни і умовно новорічну ніч зустріне в якому-небудь Маріуполі і буде з цього моменту почне свою дуже коротку шістдесятиденну виборчу кампанію.
Гаразд. А от щодо настрою, ви кажете, що рейтинг вісімдесят один відсоток можливо буде, і все буде будуватись навколо військової кампанії. А ось нещодавно в Росії виходило соцопитування, згідно з яким тридцять чотири відсотки підтримало б рішення припинити війну і повернути територію Україні, п'ятдесят п'ять відсотків просто за припинення війни і мирні перемовини, і тридцять вісім відсотків були за продовження війни. Тобто, ніби як переважна більшість за припинення війни в тій чи іншій формі. А чи дійсно ці опитування відповідають настроям росіян і як взагалі такі опитування під час війни проводяться на Росії?
Ну, знаєте, е, перш за все, це опитування, ну ви зараз цитуєте по опитуванню Левада-Центр, але Левада-Центр взяв це питання, власне кажучи, Українського інституту майбутнього, який я до останнього часу очолював. Тобто Український інститут майбутнього проводить регулярні соціологічні дослідження в Російській Федерації. Зараз закінчено ще одне, і я буду презентувати його цього тижня. І, власне, ми, починаючи із початку війни, давали це питання. Перше питання: чи підтримуєте ви рішення Путіна зупинити війну? І тут, справді, ми маємо більше шістдесяти відсотків, які традиційно говорять про те, що так, я підтримую. Але далі виникають нюанси. Коли ми питаємо, чи підтримуєте ви зупинку війни, і при цьому Росія вийде із території Херсонської і Запорізької областей, це підтримає лише сорок відсотків. Якщо далі говорити зупинка війни, вихід із Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, це вже підтримують тільки тридцять два відсотки. І якщо додати Крим, то тільки двадцять два відсотки. На жаль, Протягом останніх півроку відбувся певний для нас негативний скачок, тому що якщо ще півроку тому росіяни Херсонську і Запорізьку область вважали не своїми територіями, тобто не зважали своїми територіями, зараз більшість із них починає вважати ці території своїми. І це, звичайно, є певним для нас негативним сигналом з точки зору інформаційних, перш за все, інформаційної війни на території Російської Федерації.
Дякую вам за цю розмову. Слава З С У, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Вадим Денисенко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!